Так, це у нас самий рідкісний дозиметр кишеньковий на сьогодні. Я вже показую, як він працює. От, на газорозрядних скляних вакуумних інках, індикаторах ін дванадцять, виготовлений в С С С Р. От. От імпульси рахує. Влетівши гамма-квант і бета-частинка обнуляється. Зарядка, такий роз'єм, як в радіометра Припять, радіометра бета, такий самий, п'ять вольт тут, блочок до двохсот двадцяти вольт під'єднується. Всередині акумулятор заряджається від п'яти вольт, можна повербанк під'єднувати, можна взагалі сюди Type-C перехідник втикнути. От, обнуляється, от, обнуляємо, ставимо ждущий режим, старт, запускаємо заново измерення, це імпульси. чотири, п'ять, імпульс, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять імпульсів вже. Ну, гамма і бета частинки фіксує. Лічильник Гейгера тут великий, професійний, використовується такі тільки на атомних станціях з професіоналами. Називається він сі дев'ятнадцять ге чи сі двадцять два ге, сюди підходить, або ес те ес шість, або Сі, або ес бе ем дев'ятнадцять, або сі двадцять два ге, тільки ці підходять. Ну, великі. Можна і будь-які підключити на чотириста вольт, але саме ефективні ці великі в розмір корпусу. Так, от, це паузу ставить і фіксує покази на дисплеї. Ви можете їх сфотографувати, на відео зняти, записати в блокнот і далі знов продовжує вимір. Пау-, стоп, пауза і продовжити. Пауза, плей, чорна кнопка. А біла обнуляє і запускає заново. Дві одночасно натиснути, ось так, вимикає прилад. Увімкнути прилад, ось так, дві одночасно назад. Все дуже просто, продумано, геніально, геній. Геній створив цей прилад. Дуже жалко, що тираж був малий, і це єдиний, який залишився екземпляр на планеті Земля на сьогодні. Більше їх нема і не буде. Ну, людина геній був, і прилад геніально простий, геніально ефективний і надійний. Так. Так, так, так. Зараз проведемо розборку. А, ці надписи. Ні, в окремому відео зроблю розборку.
От, ціна сорок рублів вроді. От тут трошки здерли щось посередині. От було, було ось так. Серійний номер чи модель, не знаю. Ось таке. Ну все. Всім пока. В окремому відео буде розборка.